Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Сьогодні вже маємо п'ятий день Великого посту. Сьогодні переживаємо неділю. І як заглянемо в Євангеліє, яке на сьогоднішній день дуже коротко описано, але євангелист пише, що Дух виводить Ісуса в пустиню, швидко виводить, де був 40 днів, спокушуваний сатаною і так далі, і перебував там серед звірів. Я думаю, що не раз ми якось вже мали можливість пороздумувати або десь чути якісь різні коментарі стосовно цієї Євангелії, чи стосовно тих спокус, чи стосовно того, як Ісус був в пустині. Я натомість звертаю сьогодні якось свою думку на те, що Ісус виходить в пустиню, і от саме це місце теж, да, пустинне, перебувавши серед звірів, тобто, да, там якась природа, пустинне місце, звірі якісь були, тобто гармонія. Ісус виходить і перебуває цей час в гармонії з природою, в гармонії з тим, що створив наш Творець. І тому, дорогі в Христі, я думаю, що час посту – це теж такий момент, коли я можу відірватися від того все, що придумала людина, те, що накидає нам людина, і в що хоче нас впровадити людина одними чи другими спокусами, а побути в гармонії з тим, що дає мені Бог. Побути там, в чому створив Господь Бог. І, можливо, хай це навіть буде стосуватися якоїсь природи, що я зможу десь вийти собі прогулятися, пройтися десь якимось парком, пройтися якимось лісом, побути навіть якісь там півгодинки чи годинку в якомусь такому місці, побути в тиші, побути, не бачачи реклам, не дивлячись десь там в телефон. Я думаю, що це місце, воно насправді теж буде важливе для нас. І до цього би заохочував, да, щоб от знайти якийсь час в цьому великому пості, щоб можна було собі от виїхати. Десь виїхати чи вийти пішком і побути десь, так скажу, в лапках, поза цивілізацією, тобто, да, в якомусь місці, де буде менше того, що якось буде мене спокушати. І, чесно кажучи, не так давно ось був теж на реколекціях на лекцію Дівіна, перший раз в житті був, реколекції, котрі переживаються в тиші. Ну і це було місце таке не в місті, да, це було село, ну і не таке велике село. І там була можливість, по-перше, що взагалі ні з ким не розмовляючи цілі ці реколекції, а друга справа, що можна було просто вийти і побути. Побути без телефона в цих реколекціях, побути взагалі от в природі.
І дивитися, які снігури прилітають або щось. Повторюся, можливо, ще раз, да, що час цього посту великого — це теж є для нас такий шанс бути в такій пустелі, тобто бути в місці, де мене не буде щось відволікати. Особливо те, що належить якось до цього світу і до цієї всієї біганини. Побути там. Дякую, кому там якось вдасться це зробити, або, можливо, хто вже це зробив, то можете щось там поділитися чимось в коментарях, якимось своїм досвідом, як ви могли переживати якусь таку пустиню в своєму житті. Да? Ну, до зустрічі.